З десяток вильотів російських безпілотників, головним чином на межі з окупованим Кримом та біля Маріуполя на Донеччині, зафіксували українські військові цими вихідними. В інформаційному спротиві повідомили, що росіяни намагаються оновити фотокарти району Маріуполя таким чином. Бойовики тим часом продовжують точково атакувати околиці міста. Один з ворожих танків напередодні знищили бійці батальйону «Азов». Останні новини з південного форпосту від Євгена Агаркова телефоном.
Протягом дня та пізно ввечері на околицях Маріуполя люди чули постріли та канонади. Зокрема, зранку у напрямку Талаківки та Павлополя були чутні вибухи, а пізно ввечері в районі 19-ї години ми особисто чули звуки, які дещо нагадували мінометний обстріл. Проте цю інформацію протягом дня ми ще будемо перевіряти. Цілком можливо, що хтось користувався феєрверком, які у місті заборонені. Але вже точно відомо, що вдень вибухи таки лунали. Полк «Азов» спільно з бійцями Збройних сил України знищили ворожий танк. На сторінці у Фейсбук бійці повідомляють, що з цього танка періодично вівся вогонь по позиціях наших військових. Вони вирахували, де це знаходиться, встановили вночі міни та підірвали танк. Причому, за словами одного з бійців, вибух був такої сили, що танку відірвало башту. А після вибуху силовики підготували засідку, і, як виявилося, не дарма, бо пізніше прибуло керівництво сепаратистів на броньовику «Тигр», який виготовляється в Росії, і також було знешкоджено. Також, як нам повідомили в місцевому штабі АТО, цими вихідними сепаратисти також підбили наш танк на одному з блокпостів. Це сталося на східному напрямку від міста. Силовики назвали це чисто провокацією. На щастя, ніхто не постраждав. Познімати місце інциденту пресі не дозволили. Також вчора напруги додали прихильники так званої Новоросії у Донецьку. Вони вимагали оголосити Україні війну та у першу ж чергу взяти Маріуполь, а за ним Краматорськ та Слов'янськ. І ще ті хотіли заборонити проведення виборів на Донбасі та звільнити тамтешнього самопроголошеного міністра Захарченка, бо нібито підписання з його боку мінських домовленостей ніщо інше, як зрада. Євгенія Агаркова з Маріуполя, TSN 1+1.